Йоу, булченята, в цьому відео ми розберемо інформацію, яку ви, можливо, пропустили. А саме відповіді розробників на деякі питання щодо майбутнього гри. Я думаю, у вас завжди були запитання до розробників типу, чому там не підвищити смолу або не вбрати її повністю, за бойовий досвід, там, за ендгейм гри. Тож сьогодні ви це і послухаєте, саме відповіді. Що нам відповіли з приводу ендгейму? Розвиток ендгейма у грі додаванням такого контенту, як безодня, не планується. Тобто ми колись з вами говорили, що можливо будуть розширяти безодню, там тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий поверх до сотого поверху, але ні. Розробники пояснили, що не всім цікавий складний контент, і додавання подібного викличе багато невдоволення з боку гравців. В принципі, для мінмаксерів безодня проходиться буквально за півгодини. А для казуальних гравців, наприклад, як для мене, безодня доволі складна на останніх поверхах. Новий режим карткової гри стане тим самим ендгеймом. Якщо ви не забули, то в три крапка три нам, здається, повинні додати щось наподобі Гвінту або Хертстоуну. І в майбутньому, можливо, нас чекатиме саме такий контент для ендгейма з приводу бойового досвіду. Старі персонажі не будуть покращені, посилені. Тобто, якщо ви вибили якогось Сяо, якусь Ганьюй, то вони все одно в майбутньому ніяк не будуть перероблені і залишаться такими, як і були. Розробники планують запроваджувати нові цікаві механіки, а не покращувати старий контент. Тож те, що ви колись давно вибили, якісь унікальні речі, вони залишаться, мабуть, тільки і у вас. Нові поля битв, нові рівні випробувань або навіть нові команди – все це потенційно здатне вдихнути нове життя в існуючий контент. Тобто, якщо ви зрозуміли, весь розвиток Геншину – це додавання саме нових персонажів і якихось нових механік. Приводу смоли. Збільшення ліміту чи швидкість відновлення смоли не планується. В принципі, як і для всіх гравців, які вже доволі давно грають, смола – це таке явище, коли ви заходите на півгодинки, проходите свої якісь дейліки, зливаєте швидко перекрафчену смолу і на цьому, в принципі, все і закінчується. Розробники пояснюють, що гравці можуть видобувати потрібні їм ресурси через нагороди івентів, тому жодних змін зі смолою не потрібно. Ми це з вами розуміємо так, що якщо вам не вистачає якихось ресурсів, чекайте івентів і вам туди підвезуть якихось ресурсів. Але ж не завжди ті ресурси, які в івентах, підходять саме для тих персонажів, які вам потрібні. З приводу різних запитань.
Скіни для мандрівника не плануються, але я б хотів якийсь реворк, суто для мене. Кросовери щодо додавання в гру персонажів з інших ігор теж не плануються. Розробники зосереджені на персонажах із самої гри. Ну це і так зрозуміло, враховуючи те, що в нас гача гра з вайфу і кунчиками, де ми з вами по факту тільки на них і зациклені. І ще беручи до уваги те, що Геншин доволі хайпова гра, кросовери з іншими іграми їм взагалі для реклами не потрібні. У них реклама є з Лексусом, з банками, з Макдональдсами, K F C і всім іншим. Тож які ігри їм іще потрібні? Лімітований сюжет. Питання стояло про івентові сюжети, квести, які були доступні лише в обмежений час. Тобто в патчі один крапка два, один крапка три, де ви могли, наприклад, забрати меч гнійник, який був суперкласним і є зараз суперкласним. Тож, з приводу цього питання розробники сказали, що працюють багато над чим і щось з цим зроблять, а точніше нічого конкретного не відповіли. Тож, якщо ви хочете якусь лімітовану реч, яка була раніше, можливо, вона колись в майбутньому десь якось і буде. Саме зі зброї, не враховуючи якихось матеріалів, які у нас залишилися, типу там м'ячів, кульок і різного барахла, яким ми з вами не користуємось. Ну, я не користуюсь таким. Зброєю, звісно, я користуюсь. Також вони додали, ми знаємо про цю проблему та шукаємо шляхи її вирішення. З одного боку, історії з обмежених за часом подій ніколи не стануть перешкодою для розуміння та проходження сюжету. З іншого боку, ми також працюємо над коригуванням навчальних програм для початківців, оптимізацією ємності клієнта, інтелектуальним управлінням минулим контентом та іншими оптимізаціями. І в міру того, як наші технології та можливості зростають, ми сподіваємося, що у нас з'являться корисні рішення, які вітатимуть гравці. Тож, можливо, з вами в майбутньому ті гравці, які прийшли недавно в Геншин, зможуть забрати і повідчувати ті івенти, які були раніше. Тому що було доволі багато цікавих івентів, багато були таких проходнякових, але це все-таки цікавий контент був. Тож таку інформацію ми з вами отримали саме відповідь наших розробників по Геншину. Як ви ставитесь до ендгейму, як ви ставитесь до складності гри, чи ви казуал, чи мінмаксер, чи хотіли б якісь нововведення, не забудьте написати в коментарях, а також підписатись на канал, щоб просувати український контент разом. Дякую за перегляд, до скорої зустрічі!